Привіт, я Тимофій Онуфрієнко. Мені 8 років, я знімався. Ой. Привіт, я Тимофій Онуфрієнко. Мені 8 років. Я живу в Одесі. Я хочу вам розповісти історію, як я хотів подружитися з одним хлопцем, но не получилося. Спочатку я думав, що він такий крутий і веселий. Ну, і думав, що, може, ми будемо друзями. Но потім я з, е, с- м, побач... Потім я побачив, що він підмовлює других хлопців проти мене. Він ругається матом, ображає мене. Мені дуже неприємно, тому що я хочу з ним дружити, а він ні. Ось така історія моя.